Дорогі співвітчизники, дорогі гривники, цей рік був визначний для нас і нашої спільноти. Ще на початку року нас було менше 100 людей, а зараз нас вже майже 800, і це тільки початок. Незважаючи на всі незгоди, ми цвітем і пахнем. На цей новий рік я б хотів від свого імені та всієї адміністрації привітати вас з Новим роком. Найголовніше, що в нас є завтрашній день і точно буде краще, ніж сьогодні. Я вітаю всіх наших гривників з Новим роком!